Цього листопада виповнюється десять років від початку Революції Гідності. Події на Майдані стали переломними для новітньої історії України. Тоді українці на весь світ заявили про свою готовність захищати європейські цінності, свободи та принципи демократії. Нині Україна продовжує боронити свою свободу та незалежність на полі бою. Представники Учнівської республіки нашого ліцею напередодні Дня Гідності та Свободи вирішили дізнатися, як розуміють наші ліцеїсти поняття гідність, свобода, єдність, як вони можуть пояснити назви Революція Гідності, Небесна Сотня, яка роль Революції Гідності в історії України?
Що для вас єдність?
Єдність – це тісний зв'язок між людьми. Через віки ми бачимо силу єдності. Що для тебе таке єдність?
Це коли люди між собою єднаються.
Що, на твою думку, означає свобода?
Це коли мати свою думку і відстоювати її.
Твою думку, протест.
Це люди, які збираються на майданах та протестують проти влади.
Чи знайомий ти з поняттям Революція Гідності?
Так, це масовий громадянський протест, який тривав дев'яносто чотири дні.
Що для тебе означає слово свобода?
Свобода – це коли ти вільний, нікого, від нікого не залежиш, маєш власну думку.
Чи знайоме тобі поняття Небесна Сотня?
Так, я ознайомлений з цим. Це люди різного віку, які віддали своє життя за європейські цінності.
Які люди є для тебе героєм Небесної Сотні?
Це люди, які віддали своє життя у дві тисячі чотирнадцятому році за незалежність України.
Революція Гідності мала саме таку назву.
Бо це була боротьба людей за гідність своєї держави.
Як ви розумієте поняття гідність?
Це хороше ставлення до себе та до інших.
Хто для тебе гідна людина?
Це мій тато, який захищав Україну.
Чи чули ви про події в Україні дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого року?
Так, чув. У листопаді тринадцятого року почався Євромайдан, який у лютому чотирнадцятого року переріс у криваві події.
Що, на вашу думку, надихало учасників Майдану протистояти владі?
Насамперед, це воля і свобода України.
Що таке для тебе свобода?
Свобода – це бути незалежним для інших.
Що для тебе таке свобода?
Це коли люди вільні.
Яким результатом завершилась Революція Гідності?
Янукович втік з України, його позбавили І почалося АТО.
Велике бачиться на відстані. Так само і з оцінками Революції Гідності. Її важливість історії України можна оцінити тільки з часом. А час тільки підтверджує події дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років, хоч і були трагічними, але зовсім не марними. Адже вони дали міцний поштовх до розвитку України. І зараз головне завдання – не зупинятися.